Дорогі друзі, слава Україні! 11 жовтня, 13:30. Коротко проінформую вас про ситуацію у Хмельницькій міській громаді. Друзі, позаду 5 годин повітряної тривоги. Напевно, чи не найбільше така одномоментно довготривала повітряна тривога у нас в громаді, починаючи з 24 лютого. Ну, але це прогнозована тривога, прогнозовані ракетні обстріли. Тому що всі прекрасно розуміють, що ворог і далі буде вдаватись до таких речей, тому що це терористичне угрупування на чолі своїм недомірком, своїм недофюрером, завдання яких просто посіяти паніку в тилу, намагаючись якось виправдати свої ганебні поразки. Дякую всім українським воїнам за те, що знищують російську орду, женуть цю російську нечисть з української Богом даної нам землею. І я впевнений, що обов'язково перемога настане. Ми справимося з цими випробуваннями, ми подолаємо будь-які виклики, тому що ми, друзі, знаємо, що ми захищаємо. Ми захищаємо майбутнє своїх дітей, ми захищаємо свою свободу і захищаємо своє українське майбутнє. І наші українські воїни знають, за що вони воюють, знають, що вони захищають і чому в цій війні потрібно перемогти всю цю російську орду. Жодними повітряними тривогами, жодними ракетними обстрілами, що б вони не робили, як би в конвульсіях не билися, вони нас точно не налякають. Інформую вас, що після вчорашнього ракетного обстрілу Хмельницької громади усі ремонтні бригади насправді дуже оперативно, чітко, якісно і ефективно відпрацювали. Хочу, щоб ви розуміли, що це не було просто відновлення електропостачання, як дехто думає, що пропало світло. Ні, один з великих інфраструктурних об'єктів піддався повноцінному ракетному обстрілу. І частина обладнання знищена. І, власне, це все мало доволі таки серйозні наслідки. І те, що ми почали відновлювати електропостачання там через 20-30 хвилин після зупинки повітряної тривоги, це великий насправді результат і велика подяка усім ремонтникам. До слова, вони працювали до пізньої ночі, і частина бригад працювала навіть і вночі, аби заживити максимальну кількість споживачів на території громад. Станом на зараз, на 13:30, майже кругом заживлені споживачі на території громади. Чому говорю майже? Тому що є частина комерційних об'єктів, які залишаються без електроенергії, в тому числі і кілька ринків залишаються без електроенергії, ну, але це не суттєво впливає на їхню роботу. Залишається кілька побутових споживачів, це мешканці дальніх Гречан, які до цього часу залишаються без електроенергії, тому що, на жаль, ліній, на які б їх можливо заживити було, наразі немає. І Ремонтники вишуковують, енергетики вишуковують будь-які варіанти, аби до пізнього вечора сьогодні заживити всіх. Так само, друзі, не заживлені наші тяглові підстанції усі, і ми не можемо, на жаль, випустити всю ту кількість тролейбусів, які випускаємо зазвичай. Станом на 13:30 в нас працює понад 20% тролейбусів, і це 17 тролейбусів їздить по своїх маршрутах або по інших маршрутах скоригованих. Наразі це максимальна кількість, яка дозволяє нам випустити напруга, яка подається до наших тяглових підстанцій. Завтра плануємо збільшувати кількість, попередньо перекриваємося автобусами, але просимо вас з розумінням ставитись, тому що тролейбуси готові виїхати всі, однак напруги в мережі недостатньо, тому що це відновлення, воно аварійне, це не звичайне аварійне, це відновлення аварійне, і тому напруги не вистачає. Крім того, інформую, що ще фактично вчора на вечір було повністю відновлення водопостачання і робота каналізаційної мережі. Тут проблем нема, тут працює все. Ну і, власне, буде далі працювати. Так само ми відновили роботу зовнішнього освітлення. І вчора ввечері, і сьогодні воно буде працювати в економ-режимі. Ми дещо раніше переведемо його на так званий нічний режим, коли працюють не всі ліхтарі, а один через два, один через три, в залежності від, знову ж таки, навантаженості вулиць громадським транспортом, ну і пасажирським транспортом. Тому буде обов'язково економ-режим. Так само, друзі, дуже хочу попросити всіх вас, наголошую вчергове, це аварійне відновлення. Нам всім потрібно наразі споживати електроенергію в максимально ощадливому режимі. Для того, аби мінімізувати віялові відключення, які можуть бути, ну або уникнути їх, ми маємо свого роду такі віялові відключення зробити кожен для себе вдома і зменшити споживання електроенергії кожен вдома. Друзі, це має зробити абсолютно кожен. Якщо ми обмежимо споживання електроенергії, відповідно не буде навантаження і ми зможемо забезпечувати електропостачання в місті повноцінно. Це стосується сьогоднішнього вечора і це стосується найближчих днів. Фактично і завтра, і в четвер, цілком можливо, і в п'ятницю доведеться споживати електроенергію в економ-режимі для того, аби працювали інші комунальні послуги, можна було запускати транспорт, ну і аби не доводилося енергетикам включати режим віялових відключень, тому що віялові відключення включаються у випадку низької напруги, якої не вистачає на все місто, і відповідно мікрорайони можуть перемикатись на годину-дві для того, щоб кількість споживачів була менша і напруги вистачало. Тому кожен економить, заощаджує. Зараз це надзвичайно важливо. Так само повідомляю вас, що школи наші до п'ятниці працюють дистанційно, дитячі садочки працюють в режимі чергових груп, переважно для працівників критичної інфраструктури. До п'ятниці такий режим залишається. Що буде з наступного тижня, будемо вас всіх інформувати додатково. Ну і наостанок, Хочу чергове вас всіх закликати готуватися до будь-яких складних ситуацій. Найперше, реагувати на сигнал повітряної тривоги, йти в укриття. По-друге, не вестись ні на які фейкові вкиди, бо це обов'язково буде після таких от ракетних обстрілів. Це друга хвиля. Довіряти тільки офіційним джерелам, тільки офіційним, власне, посадовим особам. Ну і, власне, зберігати максимальний спокій, ніякої паніки. Я думаю, що тут і мови не може бути про паніку, тільки злість, ненависть і ще більше і більше і більше бажання волонтерити, допомагати, боротися за своє українське майбутнє проти цієї російської нечисті. Тому, друзі, тримаймо стрій. Вічна пам'ять і вічна слава нашим загиблим героям. Слава українським воїнам! Слава Україні! Обов'язково переможемо!